Усім привіт! Сьогодні в нас нове відео, і сьогодні ми будемо створювати свою власну гру у програмі Construct 3. Як це зробити? Натискаємо New. Далі назву придумаємо, міняємо розмір і натискаємо кнопочку Create, створити. Тоді в нас з'являється така панель. І для початку нам потрібно створити нашого персонажа. Для цього я відкриваю програму Piskel. Ну, це ніяка не реклама, просто мені в ній зручно робити. І створюю якогось персонажа. Там, наприклад, буде лисичка. Створюю лисичку. От малюю хвостик. Отак. Потім тіло. Ну, зрозуміло, що треба робити. Ну, що нам треба зробити спочатку нашого персонажа. Далі тут має бути очко. І отак замальовую. Потім вушка. І потім нам потрібно взяти оранжевий колір і замалювати. Потім потрібно зробити їй ножки. І ми отримаємо нашого персонажа лисичку. Потім, для того, щоб перенести нашого персонажа, я натискаю кнопочку Експорт. Так, повзунок на максимум, вибираємо PNG і Download. І ми скачали нашу картинку. Далі переходимо в наш Construct 3. Натискаємо правою кнопкою миші Insert New Object. І потім вибираємо Sprite. І далі натискаємо сюди на папочку. І вибираємо нашу лисичку. Тепер ми перенесли цю лисичку сюди. І я би хотів зробити кілька прикольних анімацій. Там, наприклад, зроблю лисичку з мечем.
Та, дивна анімація. От, ми маємо бойову лисичку. Ну, я роблю, ну, на мою думку, це потім знадобиться нам. Коли ми будемо робити саму гру, бо зараз ми тільки малюємо персонажів. Все, от, я маю три анімації. Проста лисичка, лисичка з діамантовим мечем і лисичка з діамантовим мечем і діамантовою бронею. Потім натискаємо на хрестик і отримуємо нашу лисичку. Потім нам потрібно її гарненько зменшити. І бажано для таких робіт треба ще включити ось тут сітку. Все, тоді у нас вона буде гарно переміщатися. І нам треба намалювати ще кілька блоків. Натискаємо Tiled Background. Потім заливаю ось тут цю поверхню і отримую блок землі. Хоча я думаю, що краще буде отакий відтінок поставити, бо той відтінок, що тут зараз, він у нас на мечі лисичий. Все. Тепер ми отримали блок землі. А, і також забув дещо зробити. Edit, натискаємо Resize і ставимо, ну, для блоків я ставлю 80 на 80. Закриваю. Потім натискаю Insert New Object. Також Tiled Background. Заливаю і беру зелений колір. І роблю отак. Беру і оп. Получається у нас отакий блок травички. Такий буде. Трішки кривуватий. І знову я забув поставити Resize. Так, ставлю 80 на 80. І закриваю. І ми отримуємо ось таку платформу. Але якщо ми запустимо зараз гру, це отут, ми, от бачите, нічого не буде відбуватись, тому що гра не розуміє, де наш персонаж. Їй треба це сказати. Значить, лисичка — це наш персонаж. Заходимо у поведінку, додати нову поведінку. І лисичці потрібно scroll to поставити, слідкувати за нею. А також їй треба поставити платформ, щоб вона могла бігати. Зараз, чекайте, де платформ?
Стоп, ще раз, а де платформ? Ну, а вот платформ. Не замітив. Тепер гра розуміє, що це наш персонаж, але для неї зараз ці блоки прозорі. І щоб їх не зробити, щоб зробити, щоб вони були не прозорими, ми їх виділяємо, натискаємо знову ж таки на поведінку. От сюди поведінка і додати твердий. Нам треба, щоб ті блоки були твердими. І далі натискаю поведінка і додаю ще сюди. Тепер, якщо ми запустимо нашу гру, ми зможемо ходити по тих блоках. Далі нам треба зробити, щоб були якісь перешкоди. Для того я намалюю, наприклад, лаву. Так, от беру, вибираю червоний колір, заливаю. Далі беру оранжевий, малюю. Отак, потім жовтий. І потім білий. Готово. Майже, майже, майже готово. Все, ми маємо лаву. Тепер ми закриваємо і маємо блок лави. Єдине, що я знову забув поставити Resize. Далі нам потрібно взяти і створити блок лави такий якби усередині. Для того знову натискаю Insert New Object і додаю, і просто заливаю отак от оце, і готово, ми маємо. Далі ми тут поправляємо, робимо наш рівень, отак от, от копіюю. Це можна, в принципі, поставити сюди поки. Отак виходить. Ну, і от ми можемо перестрибнути ту лаву, але є один мінус. Якщо ми просто зайдемо в лаву. А, так то озеро ще й замаленьке. А, я дещо зрозумів. Що я зрозумів таку річ, що в нас задалеко камера, я не знаю, як її приблизити. Через що зроблю трішки по-іншому. І знову треба поставити Resize, як був. 200, ну, отак от, 250 на 250, як було. Бо я зрозумів, що я допустив помилочку. На щастя, в нас тут небагато треба перероблювати.
Отак зроблю. Далі заходжу, щоб протестувати. Ну, вже краще. Але бачите, якщо я зайду в лаву, нічого не буде. Бо нам треба додати одну поведінку. Натискаємо "Додати" отут і натискаємо "Додати". Add. Натискаємо. А, ні, отут натискаємо Add Event і вибираємо. Коли наш спрайт торкається об'єкта лава, тоді. А, тоді я зрозумів, я трошки помилився. Тоді система. І тут треба написати в пошук вот, Restart Layout. Тепер, якщо наша лисиця торкнеться лави, бачите, вона телепортується на початок. Далі треба ще додати такий об'єкт, який називається клавіатура. Чекайте, от. Додаємо новий об'єкт. І отут є клавіатура, keyboard. Ми додали нашу клавіатуру. Заходимо у ці от Event Sheet і вибираємо таку штуку. Коли на клавіатурі зараз чекайте, on key pressed, вибираємо стрілочку вправо, натискаємо Done. І тоді лисиця наша, натискаємо, шукаємо Me, от Set Mirrored. Тут вибираємо Not Mirrored. Потім ми оце беремо, копіюємо і вставляємо. Отримаємо той самий код. Тепер нам треба натиснути Edit і замінити на праву стрілочку на ліву. І тоді. А, стоп, воно що, не збереглось? Ай. Ок. А чому? Стоп, я щось не зрозумів. Edit. Міняю на стрілочку наліво. Ок, Done. О, все змінилося. Так, чекайте, тоді треба. А, знову спрайт.
Mirrored, not mirrored, done. І ось тут ставлю sprite me set mirrored, done. Тепер, коли ми натискаємо отак, бачите, лисичка розвертається. І ми програємо булаву. Далі я ще згадав, що треба нашій лисиці трошечки підправити hitbox. Для того ми натискаємо Edit нашу лисичку і натискаємо от сюди. Бачите, який в неї hitbox? Тому його треба поправити. Я поправляю отак, на отакий хітбоксик. Отак ставлю оп. І цей зайвий. Все. Ми отримали отакий hitbox для нашої лисиці. А, треба ще поміняти тут hitbox. Ну, я вже знаю, що нам треба один видалити. Зараз. Це займе деякий час. А, треба, напевно, нічого не видаляти. І анімація третя. От, ставимо сюди. От наша лисичка в діамантовій броні. Отак. Готово. Натискаю на хрестик. І далі нам потрібно ще додати деякі штучки. Наприклад, натискаю от і. Ні, стоп. А, натискаю от Event Sheet і натискаю, хочу ще зробити один такий код. Коли на клавіатурі OnKeyPressed 1 done, тоді лисиця Set Animation, і тут найважливіше, стираємо одну штучку, нам даються підказки. І один значить анімація 1, done. Потім ми оце копіюємо і вставляємо два рази. І отут ми маємо замінити 1 на 2. Ок.
А, точно. Edit 1 на 2, ок, done. Далі Edit, міняю 1 на 3. Ок, done. Далі натискаємо от сюди. Edit, Set Animation, Animation 2. Done. Зараз зачекайте секундочку, я щось заплутався. Edit, Animation, Animation і стираю одиничку. Все, міняю на двійку. Далі заходжу сюди Edit, стираю одиничку, міняю на трійку. Все. Готово. Тепер тестую. Тепер, коли ми маємо натиснути 2, лисичка дістає меч, а коли 3, діамантова броня і меч. А коли 1, то вона стає гола. Ну і без меча теж. Уй. Ладно, добре. Тоді далі натискаю Layout 1 і треба, я би ще домалював один такий блок цікавий. Блок каменю. Отак от блок каменю і треба ще взяти один колір і отак домалювати. Все, натискаю Done. Ми отримали блоки каменю. А, треба, напевне, колір змінити, бо я такий колір випадково підібрав, що зливається з фоном. Натискаю Edit і вибираю якийсь темніший колір, заливка і оце. Все, тепер видно, все є, все добре. Тепер давайте побудуємо все ж таки рівень. Беру, копіюю траву. Ну, звичайно ж, ви можете робити по-іншому. Ну, бо ваш рівень. А я роблю так, як я хочу. Так, натискаю Ctrl-C, Ctrl-V, копіюю. Отак от розтягую. І тут я би ще хотів дещо додати. Додати спрайт. Значить, заходимо у спрайт, переходимо у наш піскел.
І витираємо нашу лисицю. Стоп, а на що я то заново роблю, якщо... Точно, я ж учора робив. Це я можу... От, все так. Ну, наприклад, ага, то портал у Незер, а піскел 1 то лисиця. Так, добре, а піскел 5. Монетка. Ще один портал. Добре, А8. Це цегла. А, сьогодні 12-й. Ну, добре. Тоді. Ой. Тоді створюю новий спрайт. Хоча Tiled Object теж підходить. І вибираю заливка. Вибираю якийсь такий тілесний колір, заливаю. Потім беру рисочки і отак малюю їх по нашому блоку. Вже здогадалися, що то буде? Ну, зараз, коли я намалюю ще деякі деталі, точно здогадаєтесь. Так, правильно, це є блок дощок. Все, ми отримали блок дошок. Розтягуємо і вийшло отак. Далі нам потрібно, напевне, додати ще якогось декору. А, ще треба одну штуку додати. Так, поведінка, solid, все, готово. Щоб ми не падали через дошки у лаву. А це я зробив для того, щоб ми могли отак от перейти через озеро лави. Далі натискаю Insert New Object, Sprite. Хоча можна зробити... Ні, ну якось негарно буде, якщо воно буде просто в повітрі висіти. То я зроблю... А, ага, от якого воно розміру зараз. Добре. Тоді я зараз беру наші дошки. Взагалі нам треба взяти, домалювати один спрайт. Так, це ще на кінець. Треба дещо домалювати.
Стоп, я щось трошки. А можна, в принципі, от такі зробити цепки. Та, я робив от такі от цепочки. А, і треба ще її обрізати. Edit і натискаємо на цю кнопку. І вона стає отакою. Потім я ще захотів дещо зробити. Хоча, та, зроблю. Беру, створюю Tiled Background. Вибираю колір такий коричневий мені треба. І заливаю. Потім беру якийсь ще темніший і малюю отаку текстурку якусь. І ми отримаємо блок деревини. Колоду. Ставлю цепочки на двох боках, тут трошки продовжую камінь. Так, чекайте. Треба ще отак зробити. Оп. Готово. Далі оце я копіюю, ставлю сюди. Натискаю Shift і повертаю отак. Щоб гарненько повернути, треба затиснути клавішу Shift. І ми отримаємо ось такий мостик над лавою. От. Оскільки я не додавав поведінки до тих блоків дерева, колод, то я можу пройти через них, а також через цепочки. Все. Але насправді це ще далеко не все. Далі мені потрібно тут розширити, зробити горбики. Ну, коротше, доробити рівень. Звичайно ж, ви доробляєте, як собі хочете. Тут лава хай буде невеличка. Так, і виходить в нас отак от. Потім ми натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V, натискаючи по каменюці.
Так, і то треба ще трішки розширити. Отак. І тепер перевіряю. Заходжу, отак. Оп, оп, паркур. Через наш мостик. І стрибаю вниз. А, точно, я ж на камінь поведінки не дав. Натискаю на хрестик, тепер він має поведінку. І давайте тут додамо, може, якогось моба. Хоча я придумав, можна зробити тут шахту. Хоча ні, шахта хай буде на наступному ярусі, а то буде проста печера. Так, от така в нас буде пригода. Потім я зроблю так, що ми маємо зайти в портал, і ми опинимося в Незері, і піднімемося по сходках, і там буде ще один портал, і ми телепортуємось у село. До речі, в мене ще є одна така гра. Зараз покажу. Так, от Майнкрафт 1. Все. От, до речі, моя гра. Майнкрафт. Майнкрафт 2D Edition з монетками. Граємо за ту саму лисицю. Перестрибуємо. Та, і тут є такий самий мостик. Опа. Стрибаємо вниз. І тут у нас є смолоскипи, руди, монетки. Далі спускаємося вниз. Кріпер. Робимо так. Оп. На. Все, більше нема кріпера, тут діамантики. І далі у нас там портал у Незер. Телепортуюся. Тепер наша лисичка знаходиться у Незері. Збираю монетки. Так, тут я ще домалював вогонь. А там лава підтікає. А тут мостик загорівся, але оця лава, я зробив лава фейк. От, оце якраз вона і є. Далі стрибаю вниз. І тут у нас є підказки, які скрині вірні. От натискаю оп. Значить, там вірно.
І натискаю зараз на 3, щоб підготуватися до битви з драконом. Так, все, ми тепер опинилися в простому світі. Перестрибую. Спускаюся вниз. І тут у нас Stronghold. Ну, та, я його отак намалював. Stronghold. І тут портал. Забираємо монетку. І, ну, найгірше, напевно, тут дракон. Все, стрибаємо в голову. На! Все, ми пройшли Майнкрафт. І нас телепортувало назад. Але, ну, ми можемо пройти ще раз, але вже без монеток. Ось така гра. Так, заходимо в наш проект і продовжуємо будівництво. Далі нам потрібно зробити таку якби шахту. До речі, у моєму тому першому, ну, що я зробив у моїй грі, був вже видалений об'єкт. Ну, в мене мав бути ще зомбі, але лишився тільки кріпер. Ну, добре, закінчимо у наступній серії. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!